Екзорцисти знають, яку велику силу має згадування страстей Христових, звернення до найсвятішої крові і ран Спасителя, Його пронизаного списом боку і хреста, на якому Він був розіп'ятий. Тому поширюймо набожність до найдорожчої крові і ран Спасителя і присвятімо цей місяць роздумам про любов Творця до людини, яку Він виявив через свого єдинородного Сина Ісуса Христа. День восьмий. Отче предвічний, Боже Пресвятий, перед лицем якого ангели і святі стояти недостойні, прости всі мої гріхи, вчинені думкою чи прагненням. Прийми як покаяння за ці образи пречисту кров, яка так рясно виплила з голови Твого Божественного Сина, що пронизали терня. Очисти забруднені помисли, просвіти людей, що занурені в темряву. Нехай ця божественна кров буде для них силою, світлом і життям. Нехай ця пресвята кров відновить Твою божественну гідність, заспокоїть Твій праведний гнів і подарує милосердя для цілого світу. Амінь. Ти, який за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами. Коли ви відчуваєте біль або страждання, що долають вас, покладіть їх якомога швидше в мої рани, і біль припиниться. Треба часто повторювати перед хворими: О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран, і ця молитва оздоровить душу і тіло хворого. О Ісусе, Божественний Спасителю, будь милосердний до нас і до цілого світу. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь.
Прости мене, будь милосердним до нас, мій Ісусе, та захисти нас своєю дорогоцінною кров'ю від навколишніх небезпек. Предвічний Отче, будь милосердним до нас. Через кров і рани Ісуса Христа, Твого єдинородного Сина, просимо Тебе, вияви нам своє милосердя. Амінь. Предвічний Отче, жертвую Тобі рани Господа нашого Ісуса Христа на зцілення ран наших душ. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Предвічний Отче, жертвую Тобі рани Господа нашого Ісуса Христа на зцілення ран наших душ. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран.
Предвічний Отче, жертвую Тобі рани Господа нашого Ісуса Христа на зцілення ран наших душ. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Предвічний Отче, жертвую Тобі рани Господа нашого Ісуса Христа на зцілення ран наших душ. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Предвічний Отче, жертвую Тобі рани Господа нашого Ісуса Христа на зцілення ран наших душ. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран.
О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. О мій Ісусе, прощення і милосердя через заслуги Твоїх святих ран. Предвічний Отче, жертвую Тобі рани Господа нашого Ісуса Христа на зцілення ран наших душ. Предвічний Отче, жертвую Тобі рани Господа нашого Ісуса Христа на зцілення ран наших душ. Предвічний Отче, жертвую Тобі рани Господа нашого Ісуса Христа на зцілення ран наших душ.